Вчора нас переселили з розподільника в Сатхольмі в новий розподільник. Е, В Сатхольмі це, оказується, був Червоний Хрест, там умови, умови кращі. Переселили нас Норе Лонгун, Ронгум, якось так. Е, Про умови розповім пізніше, але мене вражають е, тутешні жителі українці, як малі діти. Сьогодні вранці одна прийшла, е, приїхала е, працівниця цього лагеря, і вона одразу побігла до неї задавати питання. Ну, я постояв, підождав, думаю, теж ж задам питання. Ця українка, ну, яка побігла задавати питання, повертається і мені каже: "А вони не працюють ще, мені задавайте питання". Думаю, ёлки зелені, ти ж тільки що сама побігла перша задавати питання, а мені розповідаєш, що типа е, вони не працюють, е, потім задасте питання і все інше. Це ж наскільки, м, я навіть не знаю, що це в людини якось, <laughs> як вона вважає свою поведінку нормальною чи ні. Ну а про умови я буду далі розповідати.